Прийшла бабуся, сказала, в мене є курка, яйця, там ще варення. Але я так вважаю, що вони також хочуть бути обміняними в подальшому на, на наших військових. Жодного, жодна людина не була засуджена за злочин за чи розв'язання агресивної війни.
Вітаю, друзі! Це студія агентства «Інтерфакс-Україна». Мене звати Оксана Геронтьєва. Сьогодні наш гість – суддя, заступник голови Ірпінського суду Київщини, переселенець з Харківщини. А також він служить в Д Ф Т Г «Мрія». Вітаємо, пане Михайле, Михайло Одарюк.
Вітаю, Оксана.
Дозвольте розпочати з такого коротенького бліцу і попрошу такі стислі відповіді і за можливості, будь ласка, чесні.
Добре.
Перше, нещодавнє опитування КМІС показало критично низьку довіру українців взагалі до суддів і до судової влади як такої. Гірша ситуація тільки у прокурорів. Там, здається, дев'ять відсотків довіри, а суддям довіряють, згідно опитуванню, дванадцять відсотків респондентів. Вас отакі цифри як? Надихають працювати чи навпаки заважають?
Ні, я хочу сказати, що мене це взагалі стимулює для того, щоб показати людям, що ти можеш бути суддею, ти можеш бути нормальною людиною. Всі зобов'язані починати з себе.
А хто і що, на вашу думку, власне, формує оцю зневіру українців? Хто винен або що винно?
Для того, щоб про це сказати, ми можемо припустити, що не всі громадяни, які приймають участь в цьому опитуванні, вони взагалі були в суді, вони мали якісь судові справи безпосередньо.
Тобто це теорія.
Тобто це дуже великий відсоток. Якщо ми беремо, і коли проводиться інше опитування, там, де саме на виході з суду, то там зовсім інші цифри виходять.
Угу.
І, в принципі, ті цифри, ну, я вважаю, вони більш коректні. З інтернету, телебачення, якась інформація про суддів, суди, як установи, про якісь наші ініціативи, які ми підтримуємо або навпаки заперечуємо.
Угу.
І тому з цього формується певний імідж суддів і суддів як особистість.
Угу. Тобто не стикався, але знаю, що там все погано.
Да, але вважаю, що там процвітає хабарництво.
Угу. На вашу думку, чесний суддя – це оксиморон?
<laughs> Ні, тому що Прийдіть до суду і подивіться, як воно все відбувається. Ви можете бути незадоволені рішенням суду, ви можете бути незадоволені якоюсь формою ведення судового процесу. Але е, на виході ви отримаєте рішення, яке суддя вважає справедливим і законним. Він вважає. У нас є ще інші інстанції, які переглянуть і скажуть, правий суддя чи ні. Але е, сказати, що такого не буває, що це якась нісенітниця, ні. Звісно, є чесні судді. Е, якщо ми беремо ту ж статистику, <laughs> якщо ми беремо ту ж статистику, то е, не так, не дуже велика кількість людей, які суддів, які наразі мають підозри або відносно них розглядаються якісь провадження в судах, в Вищому антикорупційному суді, наприклад.
Вони існують. Але ж не все стає явним.
Не все.
Ви особисто колись брали хабар або вам пропонували?
Ні, хабар я, звісно, не брав. Пропонували, натякали. Натякали на це, але коли ти одразу говориш ні, то немає ніякої бесіди, немає ніякого обов'язку ні про що повідомляти, оскільки немає ніяких деталей. Тому колись, да, в Ізюмі пропонували курку.
А за що?
Якась цивільна справа, щось, чи встановити факт належності документу. Щось таке було, прийшла бабуся, сказала, в мене є курка, яйця, там ще варення, можете, так треба ж зробити. Я говорю,
Вас просто хотіли погодувати?
ну, можливо, був надто худий <laughs> на той момент, на початку своєї кар'єри. <laughs> Тому,
Візуалізуємо, уявімо, що ви якимось чарівним чином можете змінити на краще судову систему України. Ваші кроки.
по-перше, необхідно спростити взагалі всю процедуру призначення суддів. Важливо, безумовно, піднімати заробітну плату працівникам апарату суду. Це ми...
От зараз ви розізлите купу людей.
<laughs> Ну, коли вони отримують п'ять тисяч гривень на місяць.
Давайте повернемося на початок двадцять другого року, перші дні війни. Розкажіть, як це було для вас, наскільки я розумію, ви тоді жили і працювали в Ізюмі, і коли саме прийняли рішення про евакуацію? Це з сім'єю пов'язано?
двадцять четвертого лютого я виконував обов'язки голови суду. Оскільки наш голова суду перебував у відпустці, ніхто Не очікував, не знав, що саме двадцять четвертого, що взагалі буде така повномасштабна війна, повномасштабна агресія. Ми винесли наказ відповідний про призупинення роботи суду, оскільки вже російські воєнні, вони вже наближалися до Ізюмського району і було небезпечно. Закрили приміщення суду, забрали всі, забрали сервер, на якому у нас містилася надзвичайно важлива інформація, оскільки було нами зроблено, відскановано всі, всі справи, які перебували і перебували на той момент, і вже розглянуті Ізюмського суду. Тому це був просто безцінний клад інформації для, в тому числі, як в подальшому і з'ясувалося, для прокуратури, оскільки після цього, буквально через три дні, була ворожа атака і була повністю знищена пожежею будівля прокуратури. У них не залишилося жодних матеріалів. Після цього в той день я поїхав додому, тому що я проживав в місті Харкові, а їздив працювати в Ізюм. Після оцих калібра ще було декілька бомбардувань в той день. Ми вирішили, що, ну, напевно, досить, оскільки у нас двоє дітей, і вони досить маленькі. І ми вирішили, що потрібно їхати, і поїхали на Західну Україну. Після цього дочекалися ми відповідних відряджень. Почав голова Верховного суду надавати такі безстрокові відрядження. Я написав і писав декілька разів, і в останній раз запропонували саме Ірпінський міський суд Київської області. Вирішили, що так, слід їхати. Хоча спочатку я хотів, ну, взагалі хотів до міста Харкова в будь-який суд для того, щоб знав, що у них там, ну, дуже великі проблеми, дуже велике навантаження, постійно привозять військовополонених, постійно необхідно слухати справи з ними, їх, їх всіх же ж віддавали на обмін, там переважно більшість, тому мало б бути такий оперативний процес розгляду. Але відмовляли і в кінці кінців відрядили до Ірпінського суду.
А вас відрядили до Ірпінського суду. Це вже коли Київщина була звільнена від ворога?
Так, так.
Це червень, так? Ваші колеги, з якими ви працювали в суді, хтось залишився і почав працювати на ворога?
На сторону ворога жодний суддя Ізюмського міськрайонного суду не перейшов. Але одна з наших суддів, вона перебувала в окупації. Вона пережила разом зі своїм цивільним чоловіком певні там труднощі зі здоров'ям, і вона не могла виїхати. Її навіть внесли як можливий, можливий зрадник, і чи почали розслідування, чи тільки ініціювали питання перевірки Чи дійсно якісь є обставини, що свідчать про те, що вона перейшла на бік ворога.
Угу.
Потім їй вдалося виїхати. Вона розповідала такі, ну, страшні речі, дев'ятнадцять блокпостів, вона їде з особовою справою судді, у нас у кожного, у кожного судді є своя особова справа, там за, захована в таке місце, щоб ніхто не зміг знайти, і просто, ну, це диво, що вона змогла пройти всі ці блокпости, всі ці, як вони називали, там, фільтрація, без, без жодних проблем і виїхати на підконтрольну Україні територію. Тому дійсно до наших, якщо ми говоримо це про суддів, якщо ми говоримо про апарат суду, про співробітників суду, деякі з них перейшли на бік ворога, деякі вже мають, хтось знаходиться під вартою, хтось має вже вирок суду. Вони очолили не судову установу, вони очолили, один зайняв місце чи начальника міліції, як вона у них там називається, чи начальник оперативного чи карного розшуку міліції, інший зайняв посаду просто в окупаційній адміністрації. Це було все встановлено, їх віднайдено, кого змогли. І ну, більше, більше, ну, про деяких, правда, ми більше нічого не чули. Тобто вони, напевне, перейшли вже десь на територію Російської Федерації, ховаються, і ми, на, на жаль, Україна не може до них добратися і е, привести вирок до виконання.
Мгм. Тобто це ті люди, яких окупанти, коли відступали, з собою не взяли, бо не вважали, мабуть, за потрібне.
Частину вони забрали. Я, чесно кажучи, я не знаю, яка у них там була, був механізм, кого вони забирали, кого вони не забирали. Я знаю, як відбувався взагалі відхід ворога з Ізюмського району. І це була, ну, просто приголомшлива операція наших <laughs> Збройних сил. Коли я туди приїжджав, це було після деокупації, десь через місяць, коли дозволили вже заїжджати. Я приїхав, оскільки в мене було там і орендоване житло, подивитися, що там сталося, і ці, цей жах, коли ти приїжджаєш до місця, де ти працював, і там така розруха, такі пошкодження, що в суді, що навколо суду по всьому, по всьому Ізюму, і це, ну, звісно, воно таке вводить тебе в пригнічений стан.
Якщо наше відрядження, воно тимчасове. Воно тимчасове до того, як не відновиться робота Ізюмського суду. На сьогоднішній день Ізюмський суд, він на стадії відновлення, але у зв'язку з дуже проблеми, великими проблемами з фінансуванням, а на ремонт потрібні неймовірні кошти, ну, як я, я вважаю, що це неймовірні кошти на те, щоб просто відновити роботу суду, то на сьогоднішній момент я залишаюся в Ірпінському суді на, ну, на своїй посаді.
На початку війни була створена комендантська рота при військовій частині А сімдесят сорок і, е, власне, командиром роти став суддя Конституційного суду Сергій Сас. Потім ця рота стала добровольчим формуванням територіальної громади Києва Д Ф Т Г «Мрія». І е, судді, які бажали приймати участь у захисті країни, я так розумію, саме увійшли в Д Ф Т Г «Мрія» щодо Київщини, да, по столиці. Ви одразу після сформування цієї роти пішли туди, чи як стали служити?
Пішов туди служити після того, як отримав інформацію, що є таке Д Ф Т Г «Мрія». В березні двадцять третього року я, я підписав контракт, і ще двоє моїх колег з Ірпінського суду також підписали контракт, і ми всі разом втрьох пішли, пішли служити. В мене є час, і в мене є, я вважаю, що якщо ми збиваємо шахеди, це виходить, все виходить, і ми приносимо користь, ми захищаємо батьківщину. Що може бути вище, ніж захист батьківщини зараз, в умовах війни? Кожна, ну я вважаю так, що кожна людина, крім свого професійного обов'язку, або де б ти не був, де б ти не працював, ну ти маєш також вносити свій вклад в захист батьківщини в будь-якій формі, як ти можеш. Так як я працюю, я, я заступаю зночі. Після цього, коли тривога, тривога, вона не синхронізується з тривогою, наприклад, там в Київ цифровому, да, з загальними тривогами, вони у нас окремі, те, що нам надає Т Р О, те, що нам надають Збройні сили.
Угу.
Як тільки тривога, то е, ми стоїмо на позиції, і за допомогою тих засобів, які у нас є, ті зброї і тих засобів, комп'ютерних засобів, то намагаємося виявити та уразити ворожу ціль.
Угу.
Тобто ми не працюємо щодо ракет, це не, у нас немає такої можливості, це тільки в Збройних силах є таке відповідна техніка. У нас тільки полювання на дрони, на шахеди, на якісь те, що, те, що ми можемо збити нашими засобами.
Це, це разом з мобільними вогневими групами? Чи...
Як в окремо?
В Д Ф Т Г «Мрія» є декілька підрозділів. Наразі у нас дев'ять є груп. Кожна група має своє місце дислокації. Є як стаціонарні пункти, так і мобільні вогневі групи. Вони, ну, звісно, ця інформація засекречена і неможливо говорити, де вони знаходяться, яка це навіть район. Це небезпечно, в першу чергу це небезпечно. І під цим, от кожна ця наша мрія, цей підрозділ, вони мають не тільки своє там, де вони знаходяться, але і мають кут, при якому ми можемо стріляти, так, так званий азимут наше ураження цілей. Тобто ми не можемо виходити за межі цього азимуту, це порушення, це може бути навіть до кримінальної відповідальності.
Угу.
Тому у нас дуже, скажімо так, вузькі рамки, і як, де як, як в армії, <laughs> це є статут, є те, що ми можемо, є певні обов'язки і правила, якими ми маємо дотримуватися.
Мені тут сказали, що ви перший в Київській області винесли вирок по воєнному злочину, який скоїли окупанти. Скажіть, будь ласка, що для вас розгляд воєнних злочинів як для судді і як для людини?
Я був першим суддею, який виніс вирок саме в Ірпінському міському суді Київської області, оскільки наш суд, він має назву Ірпінський, але насправді його юрисдикція, вона поширюється не тільки на Ірпінь, а також і на Бучу, і на Гостомель. І ми всі знаємо цю бучанську різню і ті всі події, які там відбувалися, ми через них, скажімо так, чи все це відчуваємо в наших справах. Дійсно, я виніс вирок відносно дев'яти російських військових. Вони звинувачувалися у катуваннях. Потерпілий, ця людина, вони її тричі забирали, не давали їжі, били, не, не, нічого не давали, якісь питалися в неї вивідати якусь інформацію, потім відпускали. Так було тричі, вже на третій раз це був підпало під день, коли почали виходити, відступати російські війська, і він вже вийшов і зміг, зміг добратися там до, до працівників поліції, вже розповісти їм цю історію. Страшна історія, яка Оскільки потерпілий, він фактично був єдиним нашим джерелом доказів. Тобто його слова, його історія, вона мала для нас дуже велике значення. Те, що вони, те, що потерпіли ці люди, які, те, що вони там бачили під час окупації, коли от почалися такі масові е, злочини, такі брутальні злочини, то це не передати словами. Я, це дуже добре, що він зміг взагалі розповісти, оскільки з цим є велика, велика проблема. Люди не хочуть також пригадувати.
А чи є впровадження вашого суду очні справи, де фігуранти росіяни?
Так, так, у нас є двоє, двоє росіян, вони обидва військовополонені.
Скільки їх?
Один, в, один має два кримінальних провадження, наразі вони розглядаються, і, і інший має одне кримінальне провадження. Вони всі пов'язані з особливо тяжкими злочинами, з розстрілами, з вбивством цивільного населення. Справа рухається, вони розглядаються. Я наразі в них не приймаю участі. Там інші члени колегії, це колегіальний розгляд, оскільки там передбачено і довічне позбавлення волі, тому це тільки колегіальний розгляд справи, а суд присяжних наразі не працює у зв'язку з воєнним станом. Якщо ми говоримо, як вони себе поводять, я думаю, це буде наступне питання ваше, <laughs> то, то загалом поводять вони себе спокійно, вони не визнають свою провину, наскільки мені відомо, але я так вважаю, що вони також хочуть бути обміняними в подальшому на, на наших військових.
Так. Так, ми прочитали.
Один з них говорив, що, можливо, повернеться потім на війну. Тому
А як вони пояснюють взагалі? Я просто виконував свій обов'язок, просто йшов на війну.
про це,
Так це ж цивільні люди. Це ж злочини пов'язані з цивільними людьми, це не з військовими, тобто це не про війну.
да, але про це я не можу вам розповідати, тому що це ще триває судовий розгляд. Вони, мені невідомо, вони, напевно, я думаю, що вони не допитані ще як обвинувачені.
Угу.
Вони, скоріш за все, будуть давати свої показання наприкінці, якщо вони забажають взагалі їх давати. І тоді вже, коли буде вирок будь-який, то тоді можна взяти і прокоментувати і ход судового процесу, якісь враження. А, а так до цього ми, ну, не маємо такого права якимось чином коментувати судовий процес, який ще триває.
Щодо заочних проваджень, заочних розглядів, заочних вироків, знаєте, люди, коли чують про заочне, в них, чесно кажучи, така гірка іронія. Ну, заочне, ну, щось там написали, і що? Людина потерпіла, приходить до суду і не бачить там свого кривдника. Як вони взагалі поводяться?
Ну, якщо ми говоримо одразу на останнє ваше питання, то вони, то вони поводяться нормально, тому що вони знають, що вони, коли, коли вони приходять, вони знають, що обвинуваченого немає, що він десь або ще не затриманий, або, або у нас є ситуації, коли є інформація, що ця особа вбита. Але ми не можемо е, закрити провадження, тому що немає документального підтвердження і ніхто нам не може його надати, окрім Російської Федерації, з якою у нас немає жодних дипломатичних стосунків більше.
Підтверджень. Угу.
Як вони поводяться? Ну, звісно, я їх розумію, як, як не тільки як суддя, а й, але як громадянин. Я розумію, що ти, коли приходиш до суду, то ти хочеш бачити якусь сатисфакцію від процесу, що в кінці кінців буде покарано злочинця, він отримає якесь ув'язнення або навіть штраф, якщо це якийсь мінімальний там злочин. Але вони, але вони з розумінням ставляться. Вони з розумінням ставляться до тих е, обставин, в яких ми перебуваємо. Е, судді їм роз'яснюють, що е, те, що ви говорите, те, що ви нам розповідаєте суддям, перебуваючи під присягою, будучи попередженими про кримінальну відповідальність, це, скажімо так, цеглинки в майбутньому процесі міжнародного трибуналу. Тому що наші вироки, вони не беруться до уваги. Але беруться до уваги ті показання, які були дані, дані під присягою суду.
Mm.
І коли, тобто фактично ми робимо роботу на, скажімо так, підготовчу роботу для того, щоб в подальшому можна було притягнути до кримінальної відповідальності більш високих високопосадовців Російської Федерації.
Ви особисто вірите в невідворотність покарання ворога?
Сподіваюсь, так, тому що без цього я вважаю, що моя б робота була не мала б сенсу, якщо б я, якщо б я особисто не вір, не вірив в це.
Ми протягом трьох років на кожному міжнародному майданчику кричали про accountability, відповідальність. І Я можу сказати за себе особисто, я вірила в те, що це буде, як на рівні виконавців, так і на рівні високопосадовців Росії. Наразі, з урахуванням геополітичної ситуації і всього того, що відбувається і складається, ми не знаємо взагалі, чи можемо ми говорити про цю відповідальність.
В, в мене є віра в те, що буде створено відповідний трибунал. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра і не в цьому році, але все рівно ці злочини, злочини проти безпеки, миру, так, такі самі, самі сівери, як і говорять, такі кричущі злочини, вони на поверхні. Тобто ми всі бачимо ці ракетні атаки чи дронові атаки, і від цього ти нікуди не дінешся. Це не те, що зараз в епоху технологій, інформації, все знімається, в тебе є безліч відеодоказів, фіксації, що це було влучання. Навіть, я думаю, що це вже переважна більшість наших громадян і знають, що навіть коли Збройні Сили України збивають ворожу ракету і вона падає десь в, не дай Бог, в будинок, і хтось чи отримує ушкодження, чи взагалі загинув, то все рівно це, оскільки це пов'язано з військовою агресією Російської Федерації, то Збройні Сили України, вони не несуть відповідальності за це, оскільки це, цього б не сталося, якщо б не була випущена ракета.
Угу.
У нас є Європейський Союз, який нас підтримують. На сьогоднішній день немає жодних, я не читав жодних сигналів про те, що вони е, говорять вже якісь інші речі. Вони також мають відповідну міць, силу е, створити спецтрибунал для розслідування і розгляду злочинів. Жодна людина не була засуджена за злочин чи розв'язання агресивної війни, оскільки е, навіть після Другої світової війни всіх за цим критерієм виправдано. Дуже важко до, до, доказати це. Дуже важко доказати розв'язування е, агресивної війни. Ми не припиняємо розглядати справи, ми не дивимося на ті політичні події, які відбуваються як в Україні, так і за межами України. У нас є своя робота. Ми маємо розглядати справи, в тому числі справи про воєнні злочини. Хай там вони будуть заочні, хай вони будуть за участі особисто обвинувачених, що для нас навіть краще, коли ми можемо їх побачити.
А, але цей процес не зупинний, він дійде до свого логічного завершення з винесенням якихось вироків чи закриття провадження, якщо буде встановлено, що особа померла дійсно чи загинула від, на, внаслідок бойових дій. Але, безумовно, ми не зупиняємося.
Дякую вам, пане Михайло, за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був заступник голови Ірпінського суду Київщини Михайло Одарюк. Підписуйтесь на наш канал, наші соцмережі, ставте вподобайку. Ми готуємо для вас багато цікавого.
Ці руки нічого не крали.
Проблема, да.
Можете в заставку просто. <laughs>